Вітаю! А чи було у вас таке колись, що ви просто собі йдете, нікого не чіпаєте, аж раптом чуєте дикий якийсь галас, гул?
Ти що там робиш? Ти оттуда вилізеш потім?
Що? Не було такого? Ну, ви вже однаково дивитесь цей відос. Тому давайте все ж розберемось, як літають літаки.
Waterville traffic, nine zero Foxtrot Lima is turning a uh, one and a half mile left base.
Хоч ця тема не є дуже важкою, я все одно вважаю, що варто почати з найбазовіших речей, таких як повітря. Для багатьох людей повітря – це просто вдох, видох і все, далі це пусте місце. Але насправді повітря має багато властивостей, і одна з найважливіших його властивостей – це те, що повітря має масу.
От ай, ти що?
Для прикладу, повітря в середньостатистичній спальні е, може мати масу десь плюс-мінус шістдесят кілограмів. І тут важливо звернути увагу, що мова йде саме про масу, а не вагу. Ті, хто знають різницю між масою і вагою, молодці. Хто не знає, маса – це просто кількість речовини, яка наповнює об'єкт і не залежить ніяк від впливу гравітації. А в той час як вага є просто мірою сили тяжіння. Пояснюючи все це простими словами, людина, яка на землі сидить на дивані, має певну вагу і масу. Але якщо попетлять на іншу планету або друг зависнути в невагомості, то в всіх цих трьох випадках маса буде однаковою, але вага різною.
Як ми знову бачимо тут, бідний Ромка зависає.
Отже, повернімось до нашої теми. Розуміючи той факт, як я вже сказав раніше, що повітря не пусте місце, то переміщуючись, я не знаю, по кімнаті, по вулиці, ми так само рухаємо повітря навколо себе. Це, якщо дуже простими словами. Тоді виникає питання, що ми маємо зробити з повітрям, щоб в результаті отримати цю підіймальну силу.
Вставай. Через не можу. Через ще трохи.
Уявімо, що це коробка. За коробкою схований невідомий нам об'єкт. Ми не бачимо, що там. Але ми бачимо повітряний потік, який рухається в бік нашого невідомого об'єкту. Далі за коробкою відбуваються якісь загадкові процеси, і врешті-решт в результаті ми бачимо, що повітряний потік перенаправлений і рухається вже в інший бік.
Перший закон Ньютона каже нам, що тіла рухаються прямолінійно та рівномірно, якщо на них не діє ніяка інша сила. Нам відомо, що за коробкою схований лише наш невідомий об'єкт, і все. То виходить, він впливає на повітряний потік і перенаправляє його вниз. Якщо ми ще й згадаємо третій закон Ньютона, то ми дізнаємось, що кожна дія має рівну та протилежну протидію. То ми можемо припустити, що наш невідомий об'єкт, перенаправляючи повітряний потік вниз, відчуває на собі таку саму протидію. Ну окей, а як нам тепер перенаправити цей повітряний потік туди, куди нам треба? Найпростіший спосіб це зробити – взяти якийсь е, умовний плоский об'єкт і помістити його під певним кутом в повітряний потік. Кут між відносним повітряним потоком та, ну, скажімо, для простоти пояснення, крилом, а в нашому випадку взагалі плоским об'єктом, в авіації називається кутом атаки. Рухаючись крізь повітря, ну або якщо повітря дує на наш об'єкт, в аеродинаміці це взагалі не грає ніякої ролі, бо в обох випадках на наш об'єкт буде діяти сила спротиву, та за рахунок перенаправлення повітряного потоку вниз ми будемо мати протидію вверх, ну або, якщо іншими словами, підіймальну силу. І якщо ми додамо все це докупи, то в результаті отримуємо Total Reaction. Це можна відчути і на собі, якщо висунути руку з машини під плюс-мінус схожим кутом атаки. Ну або можна повірити мені на слово і не сувати руки куди попало. Так, а що тоді по крилах? Ну, все, що я можу сказати, що крильця так-то вже
Практично готові. Таку скориночку вам треба гарно зробити. Вони будуть м'ягусінькі, бачите, вони відходять. Ось до такого.
Тушимо контору, йдемо обідати.
Крила сучасних літаків, звісно ж, не плоскі та мають більш досконалу аеродинамічну форму. Якщо уявити, що крило – це такий собі пляцок, і розрізати його навпіл,
А пахне як.
то ми побачимо, що крило має ось таку от форму. Так, я знаю, що є різні крила, і е, є такі, є такі, є навіть такі варіанти. Але для простоти пояснення давайте зупинимось саме на такому. Так от, те, що ми бачимо перед собою, в авіаційному світі називається airfoil.
Hello, my name is Микола, I'm learn English in двадцять перша школа.
Можливо, ви вже звернули увагу те, що крило знизу плоске, але зверху має певну характерну випуклість. Отут і відбувається вся магія. Якщо помістити крило в повітряний потік, ну або ви можете подути на нього, якщо у вас вистачить сил, в общем, не суть, то відбудеться такий ось прикол. І якщо порівняти це з попереднім прикладом, то ми можемо бачити, що при однаковому куті атаки плоске крило утворює більше турбулентності, ніж крило з витягнутим профілем.
Hell no, man. What the fuck?
Звідси ж у плоского крила і більша сила спротиву, а це не добре. Бо якщо подивитись на Total Reaction, то виявиться, що у крила з витягнутим профілем Total Reaction за рахунок, знову ж таки, меншого спротиву буде направлений більш вгору, а в результаті от і виходить, що крило з вигнутим профілем генерує більше піднімальної сили з меншим спротивом, якщо порівняти з плоским крилом.
Взагалі існує два шляхи пояснення підіймальної сили. Перший – це відштовхуючись від законів Ньютона, і другий – це принцип Бернуллі. І зазвичай на даному етапі думки людей розділяються на тих, хто за Ньютона, і тих, хто за Бернуллі. І якщо про Ньютона я вже все основне розказав, ну да, там можна піти далі, але може якось в іншому відосі. Єдине, що можу додати, що існує хибне пояснювання, мов повітря, відбиваючись від крила, підкидує його вверх і от таким чином от пояснюють підіймальну силу. Але це не так, це не те, що відбувається, і якщо будете таке колись чути, то сразу кажіть.
Stop it. Get some help.
То давайте тепер розглянемо принцип Бернуллі, та й взагалі хто такий Бернуллі. Даніель Бернуллі був швейцарським математиком-фізиком, який у тисяча сімсот тридцять восьмому році в одній з своїх робіт під назвою «Гідродинаміка» розповів нам про залежність між швидкістю рідини та її тиском. Якщо ми візьмемо таку странну трубу і пустимо через неї рідину, то згідно з принципом Бернуллі в вужчій частині швидкість рідини збільшиться, в той час як тиск рідини зменшиться. Можливо, виникає питання, яким боком трубить рідина до підіймальної сили та авіації. Справа в тому, що повітря, по суті, веде себе як рідина, і це дає нам змогу використовувати принцип Бернуллі для пояснення підіймальної сили. От тепер з труби перенесемось до нашого крила. Якщо придивитись на те, як повітряний потік обтікає верхню частину крила, то можна побачити, що потік е, стискається та стає щільнішим, так само, як і рідина в тій трубі. Отже, згідно з принципом Бернуллі, швидкість повітряного потоку в цьому місці має вирости, ну а тиск, відповідно, зменшитись. Таким чином, ми маємо менший тиск над крилом, ніж під крилом. От і ця різниця в тиску і піднімає наш літак угору. Для тих, хто вже вирішив, ну або вирішить стати пілотом та зв'язати своє життя з авіацією, запам'ятайте такий приколяс. Саме ті процеси, які відбуваються над крилом, грають важливу роль у творенні підіймальної сили. Подібні питання люблять задавати на іспитах і мені особисто не раз попадались. Можливо, звучить нелогічно. Ну, можливо. Але чим далі ви будете углублятись в всю цю аеродинамічну двіжуху, тим зрозуміліше воно буде. Ну і звісно, як і в випадку з Ньютоном, то в світі існує хибна і чомусь дуже популярна версія утворення підіймальної сили. Тому якщо вам хтось раптом буде розказувати про те, що повітряний потік над крилом має пройти більшу відстань, ну, за рахунок викривлення, за той самий час, як і повітряний потік під крилом, і через це повітряний потік над крилом пришвидшується, то це все неправда, і ви вже знаєте, що казати таким людям.
Stop it. Get some help.
Окей, тепер ми знаємо про Ньютона та Бернуллі. І як я вже казав раніше, люди все ще сперечаються, що з вище перерахованого описує підіймальну силу ліпше. На мою особисту думку, що закони Ньютона, що принцип Бернуллі доповнюють один одного. Але у вас, звісно, може бути своя думка з цього приводу. Тому, якщо бажаєте, можете написати в коменти, мені було б цікаво почитати.
Ну, а для чого я це, це робив?
Перш за все, я вважаю важливим розвиток україномовного інформаційного простору, от і маю бажання прийняти в цьому участь. Ну і також хотілося б розказати вам, братам та сестрам, гідним синам та донькам української нації, про різні приколи з авіаційної двіжухи. Тому якщо вважаєте, що вам таке було б цікаво, то можете там лайкнуть, підписатись, що там ще, дзвіниця, ну ви і так все знаєте. Ну а для тих, хто додивився цей відос до кінця, в знак подяки маю для вас отакий от подаруночок.